Шановні офіцери, сержанти, солдати, сьогодні в нас дуже особистий святковий день, коли ми до новоприбулих наших солдат звертаємося з привітаннями, а також в цей урочистий день у нас відбувається складання їми присяги. Я хочу особисто привітати вас поперед усе з цим дуже важливим для вас днем. Це не просто присяга, це присяга на вірність українському народу, державі. Ви стаєте на захист, на захист інтересів, на захист свободи, незалежності цієї країни. Україна незалежна є і буде. Хочу вам побажати здоров'я, щоб ви повернулися живі, щоб війна закінчилась як можна швидше, щоб ви повернулись до своїх сімей, родин. А вам я вдячний за те, що ви вже тут, що ви до нас прийшли, прийшли допомагати боронити нашу країну. Слава Україні!
Солдат Романченко Максим Миколайович для прийняття військової присяги прибув.
Прошу.
Я.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Вітаю вас, прийняттям присяги. Я вас вітаю, шановні мої побратими, солдати. Вітаю вас з прийняттям військової присяги. Відтепер ви є захисниками народу України. Ви тепер солдати Збройних сил України. І ви будете зараз йти на те, щоб наближати цю перемогу, для того, щоб ми нарешті здобули цю свободу, незалежність, для того, щоб святкувати могли не тільки наші сім'ї, а взагалі весь народ України. Вітаю вас. А зараз до нас прийшли також вас привітати, сказати своє слово. Наші завжди з нами присутні, поряд з нами відчуваємо, це капелани, які зараз вам скажуть пару своїх слів. Прошу.
<clears throat> Давайте скажемо так. Батько Небесний, прошу, пробач мені. Пробач кожен мій гріх, що я пам'ятаю або ні. Ісус Христос, я приймаю Тебе моїм Спасителем.
Запрошую Тебе в моє життя. Стань господарем мого життя і наведи в нім Твій лад. Дух Святий, допоможи мені з цього дня протистояти гріху і присвятити моє життя Господу Ісусу Христу. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Дорогі браття, сьогодні в вашому житті важливий і відповідальний день, адже ви склали присягу на вірність українському народові. І зараз також ми з отцем Іваном закликаємо на вас Боже благословення.
Господи, почуй молитву нашу, Владико, благослови правицею Твоєю від престолу Твого, щоб раби Твої, що носять зброю, були охоронцями церкви Твоєї, вдовиць і сиріт. Вірні, що служать Богу, були противниками ворожої жорстокості, протидіяли всім тим, які хочуть війни. Предвічний всемогутній, святий Владико, призванням імені Твого святого благослови, щоб раби Твої, що носять цю зброю, ворогів своїх видимих і невидимих, кинули під ноги і стали доблесними переможцями. Благослови, молимося, Владико, рабів Твоїх, що тут стоять, і все вірне воїнство Його, і зброю їх, що, прийнявши її, вберегли і не зробили нею зла. Бо Ти є Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Також у цей знаменний для вас день хочемо залишити вашому підрозділу такий подарунок, ікону Божої Матері Оранти, або інша її назва «Непорушна стіна». Вона зображена на склепіннях однієї з головних святинь українського народу Софійського собору. І її назва «Непорушна стіна» пов'язана з тим, що український народ вірить, що доти, доки стоятиме ця непорушна стіна, Софійський собор, доки буде стояти Київ і буде стояти Україна. Тому бажаємо вам, щоб цей символ стійкості і незламності був своєрідним проявом захисту і охорони вашого підрозділу, всього нашого війська і всієї нашої країни. Ви сьогодні склали присягу на вірність українському народові. І ці слова, які ви говорили, є дуже важливими, адже вони не просто слова. Ці слова сьогодні окроплюються і вони освячені кров'ю героїв. Тому бажаємо вам бути стійкими і незламними, так само, як є незламною ця невидима охорона Божа, яка проявляється через стійкість і самої головної святині українського народу Софії Київської. Слава Україні!
Героям слава!